Росія дуже хоче зробити війну новою нормою, і саме цьому ми повинні протистояти, не дозволити, щоб вбивства і російська окупація стали чимось, на що світ може просто, просто закрити очі. Не повинно бути нормалізації війни Росії або її нахабства вести цю війну. Не повинно бути послаблення або зняття санкцій з Росії, поки війна і окупація тривають. Місця на їхній величезній землі, щоб відчувати себе як вдома, але для цього не може бути прощення за те, що Росія зробила, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Окупант повинен бути притягнутий до відповідальності за окупацію і за всі злочини цієї війни, у якій винна лише Росія.
Дуже дякую. Дякую.
Ми засуджуємо систематичні порушення прав людини Росією проти цивільного населення, включаючи корінні народи, кримських татар, які найбільше страждають під окупацією Криму та війною агресії проти України, і які чинять опір утискам, відстоюючи незалежні медіа та інформацію.
Дя, дякую, пане президенте.
Але ми твердо віримо у світ, де Україна є цілісною і вільною, її кордони поважаються, люди в безпеці, а майбутнє визначається самостійно. Принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй мають бути дотримані та захищені. Я просто хочу ще раз сказати, що Крим – це Україна, і слава Україні!
Ваша високоповажносте, президенте України, дорогий Володимире. Литва ніколи не визнає окупацію та анексію Росією Криму, Севастополя чи будь-якої іншої української території. Для нас суверенітет, незалежність і територіальна цілісність України не підлягають переговорам. Підтримуючи Україну, ми допомагаємо їй захищати основні принципи Статуту ООН, і її не буде змушено мовчати. Литва закликає до негайного звільнення всіх незаконно затриманих українських громадян у Криму. Журналісти, правозахисники та активісти. Ми закликаємо міжнародну спільноту підтримати цих людей і забезпечити, щоб їхні голоси були почуті.
Маю честь виступати сьогодні як міністр закордонних справ Фінляндії. Сьогодні ми знову наголошуємо, що Крим – це Україна, а місто Севастополь – це Україна. Територіальна цілісність України має бути відновлена. У двадцять першому столітті немає місця імперіалізму.